Ви вірите, що зараз зима? Ми дуже раді, що вона така, да? Ми дуже раді, тому що Господь благословляє, і сьогодні, в той момент, коли досить таки складне життя, ми раді, що в нас чуть-чуть тепліше, ніж звичайно. Слава Господу за його підтримку, благословіння. Буквально в четвер, по-моєму, ми почули, чи то, мабуть, четвер це було, що було оголошено, що буде перемир'я. Ви зраділи тому? Ви знаєте, я згадав історію, колись я, по-моєму, її говорив, що під час Першої світової війни сталося так, що на Різдво солдати сиділи в окопах, і хтось почав співати «Тиха ніч, дивна ніч». А потім в сусідньому окопі підхватили. А потім ті, що були ворогами, теж заспівали. І разом вони на той день забули про те, що іде війна. Ви знаєте, хотілося би забути про те, що іде війна. І сьогодні, коли ми чуємо, що будуть щось призупинено, нас це хотілося би, тільки щоб це не так, на якісь годину-дві. Не для того, щоб переформувати військо, не для того, щоб щось придумати і далі боротись, а для того, щоб зупинитись. Знаєте, сьогодні, коли люди вітають один одного, можна почути такі слова. Ви знаєте, не відчувається особливе свято. Я вдячний Богу за те, що ми маємо суботу. Ви знаєте, якось субота, вона нас підтримує на протязі всього життя. Де б ти не був, навіть в армії, і то субота є субота. Це особливе благословіння від Бога. Євангелія від Матфія, до другий розділ, перший вірш, там частина вірша так говорить. Ісус народився. Це Євангеліє. Це добра звістка для всього світу, яка сповіщується про те, що Христос прийшов у наш світ. Знаєте, я подивився відеозапис минулого року. восьмого числа ми мали тут торжество велике, в цьому році трошки по-іншому. Почалися, можемо так сказати, святкувати ще з минулого року, з дитячої програми. Але коли ми говоримо про Різдво, ми говоримо про нашого Господа Ісуса Христа.
Ми згадуємо всіх дітей, які народжені. Ми сьогодні мали особливу можливість просити Божого благословіння, тому що розуміємо, що це саме головне. І слова ангела були такі: ось я сповіщаю вам велику радість. Якщо дивитись на слова, які записані в Іоанна, Євангелії від Іоанна, слово стало тілом. На цю подію хтось виступає проти того, щоб за неї згадувати. Хтось каже, це величезне свято. Бачив людей, які казали, ну добре, що Путін хоче зробити хоч маленький відпочинок на православне Різдво. А чому це не було зроблено на те Різдво, коли ми святкуємо? І ви знаєте, коли йде мова про нашого Господа, ми багато чого не знаємо. Але старий заповіт дає точні дані про час народження Ісуса Христа, але не визначаючи дня і року, в який саме ця подія відбудеться. Я для себе взнав нове слово на цьому тижні. Раніше його ніколи якось не, не звертав увагу і навіть не знав, що воно означає. Книга Буття, сорок дев'ятий розділ, десятий вірш. Не відійде берло від Юди. Перекласти. Не отойдет скипетр от Іуди. Якщо повністю прочитати цей вірш, він звучить так. Не відійде берло від Юди, і з його покоління берло володаря, доки не прийде той, кому воно належить, і йому коритимуться народи. Не відійде. Коли народився Господь, царствував Ірод. Коли його розпинали, під час його розп'яття юдеї казали приблизно такі слова: «Нема у нас царя, крім кесаря». Да. Вони так розуміли, вони так говорили. На цю тему пророк Малахія в третьому розділі, в першому вірші, каже так. «Ось я посилаю мого ангела, вісника, щоб він приготував дорогу переді мною. Після цього зненацька прийде до свого храму Господь, котрого ви чекаєте, бажаний вами ангел заповіту. Ось він іде, говорить Господь Саваоф».
Христос мав прийти до того, як другий храм буде зруйнований. І Ісус ні раз і ні два відвідував цей храм. І ви пам'ятаєте, що Даніїл також казав про те, що він прийде. Таким чином ми бачимо, що Ісус народився в час, який визначив сам Господь. Як прийде, коли ж прийшла повнота часу. Тобто, коли людство прожило біля чотирьох тисяч років після гріхопадіння. Рік не уточнюється, як і дата, но не в грудні. Вірогідно, Ісус народився восени. В українській Біблії кажеться так, на свято наметів. Да, на Пасху ми знаємо, що його розпинали. П'ятидесятницю на свято жнив, можемо сказати, такий був старт Церкви Божої, її служіння, її розквіту. А от свято наметів було радістю народження Месії. Народився вчасно. Чому ми кажемо, що вчасно? Да, Господь определяє, коли це мало бути. Але якщо дивитись на історію, то на той момент м- занадто багато відхилень було у юдеїв. Вони все більше, знаєте, розуміли, що неможливо йти шля... е, далі, можемо сказати так, досягнути тільки своїми зусиллями Господа. Дехто з них старався це робити, але вони багато хто розуміли, що вони йдуть не тією дорогою. В язичників визріло розуміння, що до розуміння Бога та Його волі неможливо прийти ні шляхом розума, ні шляхом наближення до природи. Юдеї ж розуміли, що своїми силами вони не змогли, не зможуть досягти особливих духовних висот і стати ближче до Бога. І саме в цей час родився Господь. Сам Бог прийшов на цю землю, щоб сказати, щоб більше розтлумачити все те, що записано в П'ятикнижжі Мойсея, про те, що говорили пророки. Коли ми згадуємо місце народження, Віфлеєм, визначене Богом місце, юдеї знали, що саме там Бог дасть народитися Месії. І що саме цікаво, сім'я, яка проживала в Назареті, а от народився в Віфлеємі. Маленьке містечко Віфлеєм. Дуже незначний, можемо сказати, маленьке старовинне місто. В свій час воно відіграло роль в житті патріарха Якова. Там померла Рахіль. Там познайомилися також Боаз і Рут, Вооз і Руф російською. Да, саме в тому місці вони познайомилися. Це місто, яке називається Дім хліба. І що цікаво, що саме в цьому місці народився майбутній цар Ізраїля Давид. Я собі так подумав, колись там Давид співав, а потім ангели співали. Місто особливого благословіння. В такому неприми, ну, непримітному місці народився наш Господь. При яких умовах він народився? Як ми читаємо, ми сьогодні не споруджували тут яслі і все, що з тваринками. Знаєте, коли воно тут буває на сцені намальоване ще художником або споруджене, воно навіть, скажімо так, красиво. Чому? Тому що воно не має запаха. Ну, якщо там були ще різні тваринки, то, знаєте, це було місце не саме найкраще. Це був не готель, не трьохзірковий, не п'ятизірковий. І там народився Творець Всесвіту. Народила його Марія. Ісус від неї получив людську свою природу. Він страждав, плакав, але народжений він був від Духа Святого. Ісуса народжено від Бога. Народився в бідності. Все ми це так перераховуємо ті моменти, що ми знаємо. Він народився в тій сім'ї, в якій ніхто не очікував. І коли говорили, чи може щось бути добре з Назарета, тому що там прості люди, видно, були переважно. І не можна казати, що там були люди з вищою духовною освітою того часу. Там не проживала царська родина.
Заради слави Божої. Бог є Господь слави. У звершеності. Мета Його народження саме була, щоб прославити Господа. Все повинно сприяти Його прославленню. Він славний у всіх своїх справах, в тому числі і в моменті прийняття людського тіла. Тому ангели, постійно славлячи Бога за все, що Він створив, співали при народженні Христа. Слава Богу на висоті. Разом з ангелами славили Бога і пастухи, і мудреці, і Симеон престарілий, і Анна, яка чекала народження Месії. І разом з ними величезна кількість спасених Христом. Всі віддають славу Богу за народження Сина для спасіння людства. І саме в Ісусі Бог показав свій характер, свої духовні цінності – любов, вірність, Божу мудрість. Ісус народився заради нашого спасіння. Ми мали шанс загинути всі по причині нашої гріховності. Але Бог побажав нас спасти, віддати себе безгрішного заради нас грішних. Галатів, четвертий розділ, тут так написано: аби викупити тих, які під законом, щоб ми удержали усиновлення. Ви знаєте, ми проговорили ті моменти, які важливі. Ми знаємо, я думаю, що більшість людей знають, що саме Ісус народився на нашій планеті. Але саме гірша проблема, що переважно людей не задумуються, чи народився Він у моєму серці. Що значить для мене особисто, для мого життя, що Господь народився? Що Він мені дав? Як я використовую? Як я Його прославляю у всьому тому, що Господь мені дав, мої таланти? Чи служу я людям, які сьогодні навколо? Саме мене Господь розмістив у церкві своїй, дає можливість навчатися в Його університеті духовності. Саме Господь дав мені можливість навчатись, получати виховання від батьків християн. Моє життя, яке виражається в годинах, як його використовую? Йде мова не тільки про суботу. На жаль, коли йде е, часто мова про духовні речі, ми кажемо, що один день – це Божий день. Да, так, один день – це який особливий день, але ми повинні кожного дня, щотижня пам'ятати як про нашу духовність, про духовність нашої сім'ї, про служіння людям, щоб щодня, щогодинно, щохвилинно славити нашого Бога. Ви знаєте, я хотів би сказати, що дуже багато значить, про що ми взагалі сьогодні мріємо. Про що ми мріяли вчора, про що ми хочемо побачити, досягнути в цьому житті. На цьому тижні ми якось розказали історію одного нашого братіка, який виріс в адвентистській сім'ї, який в двадцятирічному приблизно віці прочитав про адвентистські санаторії. У нас ще тоді таких особливих можливостей не було в країні. І в нього виникла така ідея. Він просив Господа. І ви знаєте, один з санаторіїв, яким сьогодні користуються ми, як церква, багато людей, які ще не знають Бога, теж туди їздять. В Україні один з санаторіїв саме був започаткований цим братом молодим. Да, сьогодні йому вже понад п'ятдесят років, це вже старша людина трошки. Але була мрія. Яка мрія у мене? Про що я прошу Господа? З чим це пов'язано? Для чого я заробляю кошти? Для своєї сім'ї? Слава Богу. Якщо я сьогодні можу утримувати сім'ю і допомагати іншим, це велике благословіння. Якщо я своєю сім'єю маю можливість щосуботи відвідувати церкву, це теж велике благословіння. Тому що не всі живуть там, де є громади. Але чи родився Господь в моєму серці? Ви знаєте, це питання я собі задавав не раз, коли пов'язано з мріями.
У мене теж була мрія колись, одна була інша. Вона пов'язана була з місіонерською справою. Одна збулася, я нею користувався багато-багато років на різних територіях. Іншу не, не, не вдалося зробити. Але, дорогі, Господь прийшов на цю землю для кожного з нас. І сьогодні, коли ми живемо в Умані, у нас є особливе благословіння використовувати наші таланти, наш час для тих людей, хто ще не знає Господа. Мріяти про це. І ви знаєте, ваші мрії збудуться. Амінь. Встанемо для молитви. Господи Боже наш, ми дякуємо за ті історії на сторінках Біблії, де батьки, де жінки, де чоловіки мріяли про дітей. В свій час мріяла Анна, щоб був в неї син, і ти дав Самуїла. Господи, твій народ просив, щоб прийшов Месія. І багато хто так і не зрозумів, що він прийшов. Але ми сьогодні тобі дякуємо за, за те, що він був на нашій землі, за те, що він народився в скромному місті в Вифлеємі, в яслях. І саме, Господи, що Ти помістив його в сім'ю, яка могла бути добрими батьками в вихованні сина. Господи, будь з нами. Благослови, щоб ми оцінили це народження на планеті Земля. Ми, ми хочемо дякувати, Господи, і просити, прости нас, коли ми недооцінюємо, яка велика робота, яка велика жертва була принесена саме Богом. Господи, будь з нами. Благослови, щоб всі наші мрії були на славу Тобі, щоб всі ці мрії були для покращення життя наших ближніх. Благослови, Господи, щоб ми були в Царстві Твому. Амінь.